Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас, хочу вам дещо сказати. Це вже остання частина Лізка Мармизко, але іменно Лізка Мармизко та Леська Хевська, але воно так не поділено на частини. Це не частина перша, але ще точно не знаю. Коротше, неважно. Я хочу сказати, що якщо мені всі 9 оповідок не вмістяться в це відео, то в наступному відео вже буде частина уже п'ята. Але ще в частині п'ятій я, напевно, звернуся до вас, моїх підписників, з одного такого питання. По одному такому питанню, коротше, одне таке питання буде в наступному відео. А так, починаємо. Наталія Ясіновська, Лізка Мармизко. Лізка Мармизко та Леська Хевська. Оповідка перша, із якої читач дізнається, хто така Зуня і де ростуть банани. Хто така Зуня і чому це вона влізла у книжку про Лізку? Так Зуня і є Лізка, так називає її дідусь. І ми скоро дізнаємося, чому. Для Лізки канікули не були канікулами. Якщо вона не навідувалася в село до дідуся з бабусею, то, звісно, любила і море. Їздила з батьками на чорноморські курорти у Болгарію, планувала навіть якось поїхати до Хорватії. Ліщина мама вирішила, що саме там їй слід шукати свої корені. У Лізчиної бабусі дівоче прізвище було Міхневич. Тож мама надумала собі, що її предки жили поруч із Бреговичами та Караджичами. Тато якось пробував і переконав, що, скоріш за все, її дід походить з сусідньої Білорусі, де живуть Захаревичі та Короткевичі, та мамі більш подобалась балканська версія. Тому що кілька років вона переконувала сімейство спрямувати свої погляди на Хорватію. Погляди вони спрямовували, обговорювали, які міста відвідати, та поки що Хорватія таки лишалась у планах. А поїздку в село довго планувати не треба. Швиденько зібрали рюкзаки, купили смаколиків і на маршрутку. То Лізка вже й тішиться, бо в селі почуває себе вільною. Не від обов'язків, бо вона допомагає бабусі Любі, а від постійно морського міського шуму і багатолюдності. Купа простору, луки, річка. Про що ще може мріяти дитина, яка росте в місті і живе у двокімнатній квартирі? Березу, ну скажи, що це за радість? Сидіти у чотирьох стінах готелю, їздити на екскурсії, коли всі ходять табуном, фотографуються табуном і табуном купують однаковісінькі сувеніри, запитала вона Андрійка, коли хтось із однокласників хвалився фотографіями з Франції чи Єгипту. Немає часу навіть роздивитися ту піраміду чи Ейфелеву вежу, а от у селі багатозначно завершувала дівчинка. Андрійко погоджувався з Лізкою, хоча сам у селі бував не часто, бо там жила не рідна його бабця, а лише двоюрідна.
Лізка ж приїздила до села щоліта. Їй подобалось досліджувати природу самій, з друзями, а ще краще з дідом. Дід Грицько добре розумів Лізку Мармизку. Коли він дізнався, як назвав його першу і поки що єдину онучку, довго плювався, навіть посварився з Лізчиними батьками. Потім підійшов до крихітної рожевої дівчинки, загорнутої в конвертик, усміхнувся і сказав: «Не звати тебе ні Єлизаветою, ні Лізкою. Як же тоді, га? Мала дівчатко посміхнувся, будеш Зунею». Батькам дід сказав, що Зуня то коротко від Лізуня, і завжди саме так називав свою онучку. Лізі дуже подобалося це ім'я, і вона дуже любила діда. Він лише на перший погляд здавався грубим і черствим, насправді був дуже добрим. Тільки чомусь не всі це помічали, а може, він навмисно приховував, як равлик чи черепаха ховають свої ніжні тільця у міцну хатку, так і дід Грицько ховав своє добре серце за показною грубістю. Та Лізку він не міг цим надурити. Дід дуже не любив, коли Лізка тягалася з кошенятами, тому що він був такий вредний, а тому що турбувався про її здоров'я. «Ну що ж ти з ними тягаєш? Вони самі собі дадуть раду, а ти можеш підхопити якусь заразу, глистів чи лишай», — бурчав дідусь. Лізка йому вірила. Дід замолоду був моряком, плавав по всіх усюдах і тому з власного досвіду знав про такі речі, які ми знаємо лише з книжок. Саме від діда Лізка дізналася, що банани ростуть не на пальмах. Коли ж вона вирішила поділитися цим своїм знанням з однокласниками, то повірили не всі. «Бреши, бреши, банани завжди на пальмах малюють», — зачіпався Богдан Головатий, який був ніби й розумний, але дуже недовірливий. Вірив тільки книжкам. «Мені дідусь розповідав, він сам бачив», — не заспокоювалася Лізка. «Байки тобі дідусь розповідав», — не вгавав із собі Головатий. Лізка, мов таки добралась до його голови, бо не могла пробачити, щоб хтось ображав дідуся, та в клас саме зайшла Ірина Григорівна. Дізнавшись причину сварки, вона дала Богдану завдання написати реферат про банани. Ми всі вже звикли до цих плодів, насправді знаємо про них дуже мало. От Богдан нам і розповість про них наступного тижня. Богдан Головатий сердито глипнув на Лізку, але промовчав. Так Лізка Мармизка провчила самовпевненого однокласника і захистила авторитет дідуся, бо ж він також не раз її захищав. Вже наступного тижня Богдан із захопленням розповідав те, що, виявляється, банани справді велетенською найбільшою в світі травою. Оповідка друга, у якій Лізка стає мамою і їсть мед. Котів, особливо кошенят, Лізка дуже любила, хоча дідусь цього й не схвалював. Вона їх годувала, вичісувала, піклувалася про них, як матуся, тим паче, що бабусина кицька Матя не надто переймалася своїми дітьми. Вона народжувала кошенят щоліта, але не завжди мала охоту їх годувати. Білого сірого Муркаша, який у серпні ходив за Лізкою і хвостиком не відпускав ні на мить, вона навчила пити молоко. Матя завілась десь на гульки, а маленький сліпий колобочок верещав на все село. «Бабусю, він хоче їсти», — повідомила Лізка бабусі Любі, яка саме доїла козу. «А що, по-твоєму, маю зробити? Як мамка не годує його, то що, я повинна з ним панькатись?»
Буся трохи сердила, бо у неї було багато роботи і без котів. Якщо хочеш, спробуй навчити його пити молоко. Давай я налью в мисочку. Лізка понесла мисочку зі свіжим теплим молоком у літню кухню, де верещав білий сірий клубок. Поставила тарілку на підлогу, обережно взяла пухнастика і стала тицяти носом молочко. Спочатку кошеня продовжував верещати, потім став злизувати білі краплини з власної мордочки. Лізка знову тицяє його носом у блюдце з молоком. Нарешті мале почав потроху лискати. «Ну, котяча мама, як тут у вас справи?» – поцікавилась бабуся. Згодом бабусь наїсть. Я навчила його. Лізку розпирало від гордості, вона взяла тепле волохате створіння і притиснула до себе. Кошеня верескнуло вже не від голоду, а від того, що Лізка стиснула надто сильно. «Пробач, маленький, просто я тебе дуже-дуже люблю і страшенно рада, що ти вже не голодний». Лізка почула, що у двір зайшов дідусь і скоренько поставив малого Мурка у коробку зі шматтям, яка служила йому домом. «Ти добре поїв, а тепер спи, маленьким треба багато спати». Лізка погладила пухнастика по голові. І не кажи дідусеві, що я брала тебе на руки. «Привіт, дідусю!» Лізка підбігла до діда Грицька. «Ти вже будеш дома чи ще поїдеш на пасіку? А можна я з тобою, чи краще підемо сьогодні порибалити?» – заторохтіла дівчинка. «Чекай, Ізуню, дай я передихну», – сказав дід, витираючи рушником руки. «На пасіку поїдемо завтра. У мене там є цуценя, так ти його не гладь. То має бути злий сторожовий пес, який не знає ласки». «Добре, дідусю». Лізка дуже любила кудись йти чи їхати з дідом Грицьком. Чи на велосипеді на риболовлю, чи на мотоциклі на пасіку, де працював дід. Він доглядав бджіл, качав мед. У нього був спеціальний комбінезон і капелюх із сіточкою, щоб бджоли не кусали. Хоча він рідко їх одягав, казав, що вже не відчуває бджолиних укусів. Розповідав, що коли він тільки починав працювати з бджолами, то все його тіло страшенно розпухав від укусів. Тепер виробився імунітет. Дід показував Лізі, як у вулику стоять рамки зі щільниками, куди залітають бджоли, а найбільше Лізка любила свіжий мед. З молоком охота неймовірна, нічого смачнішого немає в цілому світі. Різні тістечка і тортики вона також любила. У мами Наполеон, і тітчині тірамісу, і її усілякі чізкейки. Любила вона також бабусині пиріжки, найкращі пиріжки у світі. Але найсмачніший для неї був мед з молоком. Дідусь доїв козу і приносив каструлю в літню кухню. Лізка швиденько брала ложкою теплу пінку, найсмачніше, що є в молоці, а тоді, проціджуючи через марлю, наливала в чашку. На столі завжди стояла банка з медом, бо їй могла випити молока з медом вранці, в обід, на полудень, увечері або і просто посеред дня. Лізка могла їсти супи чи картоплю, що вона частенько робила, але не пити з молока медом – ні, це неможливо. Мед густий, тягучий, пахучий. Краса. Лізка любила перший квітковий мед, прозорий, ніжний, духмяний. Любила також акацієвий, різкіший, темніший, але також не дуже густий. Подобався їй і липовий, світлий, просякнутий цілющим ароматом. От гречаного меду для Лізки не існувало. Вона не розуміла, чому він вважається найкориснішим, і була впевнена, що якщо він із часом загусає, це неправильний мед. Дідусь їй якось розповідав, що справжній мед, окрім гречаного, не загусає.
Тож, якщо мед швидко гусне, значить, недобровісні пасічники годували бджіл цукровим сиропом, щоб вони робили більше меду. Правда, дід Грицько також іноді підгодовував бджіл у дощові роки, коли бджоли не мали можливості назбирати досить нектару. У дідуся правильний мед, найсмачніший, найсолодший, думала Лізка, вмощуючись до столу і витягаючи ложку для меду. Цікаво, чи дідусеві бджоли вже встигли наносити нового меду, як виглядає сторожове цуценя. Оповідка третя, у якій Зуня гладить сторожового пса. Наступного дня, поки дідусь пішов рвати щирицю для поросят, Лізка годувала Мурка ще молоком, поколихала його на руках, як маленьку дитину, потім знову поклала в кубельце. Дід Грицько казав, що вони поїдуть на пасіку, коли пообідають. Тож треба підготувати до поїздки, взяти бабусиного печива, цукерок, бо ж серед лісу прокидається шалений апетит. А ще трішки ковбаски для цуцика, а то невідомо, чи там дідусь годує животинку. Ну добре, Лізко, клич діда та сідайте їсти. Бабуся ставить на стіл тарілки. А що їсти? З надією запитує Лізка, хоча знає відповідь заздалегідь. Звісно, суп. Це ж обід, а твоя мама суворо мені наказує тебе супом в обід. Бабуся була не вбила. Ну, бабусю, ну будь ласочка, можна я сьогодні молоком з медом пообідаю? Лізка наморщила носка, благально подивилась на бабусю. Ні, ну, бабусечко, ми ж на пасіку їдемо, я маю пахнути медом, щоб бджоли думали, що я своя, а супу я пізніше поїм, трішечки пізніше. Знаю я твоє трішечки пізніше, воно ніколи не настає, бурчала бабуся. Любо, ну чого ти дитині забороняєш мед їсти? Він набагато корисніший від твого супу, та й смачніший, сказав дідусь з порога літньої кухні. Ой, ну вас, робіть, що хочете, тільки сам потім перед Оленою звітуйся. А що звітувати? Дитина здорова, рум'яна, а приїхала бліда, як поганка. Ліза цмокнула діда в колючу щоку і, поки бабуся не передумала, швиденько налила собі молока і запхала ложку в банку з медом. Дідуся, твої бджоли роблять найкращий мед у світі. Дідусь мовчки усміхнувся і нахилився над своєю тарілкою з супом. Поки дід Грицько займався своїми бджолиними справами, Лізка гралася з Булом, цуциком, який мав вирости злим сторожовим псом. Він був зовсім не злий, а дуже милий, волохатий, смішний. Трохи видовжена мордочка, м'якесенькі висячі чорні вушка, кучерява рудувата шерсть на круглих бочках, таки дідусь його добре годує, і широкі лапи. Лізці не довелось навіть підманювати його ковбасою. Щойно дідусь зник із поля зору, Булик став дружелюбно метеляти хвостом, ніби запрошуючи дівчинку до ігор. Вони й потанцювали, і поганялися за паличкою, правда, кидати було недалеко, бо песик був прив'язаний, і пообіймалися. Як почули дідові кроки, кинулися в різні боки. І вже перед від'їздом, коли дідусь пішов щось забрати у хатині, Лізка віддала Булові ковбасу. Смачного, малий, до зустрічі. Коли вони вертались на мотоциклі до села, Лізка сказала: «Гарний у тебе песик, дідусю». Дід Грицько з-під лоба зиркнув на онучку. Зуню, сподіваюся, ти його не гладила? Ні, дідусю, ти що? Хіба можна гладити сторожових псів? От і правильно, він має бути злим. Лізка подумала, сторожових собак не можна, але ж він всього що маленький цуцик, а не собака. О, так що я не обманула дідуся. Ми знову ще погралися, всі малята люблять гратися. Гоже, дідусю, сьогодні такий гарний день, може, ми ще поїдемо порибалити? Дідусь зітхнув на якусь свою думку А потім Сміт сказав: "А чом би й ні? Червів я накопав, тільки не поїдемо, а підемо, заодно і коза попасеться". Оповідка четверта, у якій Лізка нанизує черв'яків і згадує про мишачий хвостик та мадагаскарських тарганів. Лізка вже не раз рибалила з дідом. Їй подобався процес. Береш черв'яка, нанизуєш на гачок, закидаєш вудку подалі, от із цим подалі. Трохи було проблеми, бо Лізка ще була мала, хоча ніколи б цього не визнала, тому волосінь часто траплялась за кущі чи очерет. От із черв'яка проблем не було. Лізка не боялася брати їх до рук. Ну, черв'як, і що тут такого? Вона знала, що більшість дівчат щонайменше кривив носи або навіть верещав дурними голосами, але не вона. Лізка любила такі штучки. Якось бабусина кішка Маті гралась у дворі з мишею. Тягала її, тягала, потім на кілька секунд відвернулася, Лізка хап мишу за хвоста і давай собі гратися. Кицька помітила пропажу, стала шукати, тоді Лізка стала грати з кішкою, маха перед носом мишкою, так що Лізка не з боязких дівчат. А іншого разу Матя з'їла мишу і лишила хвостик. Чи відволіклася, чи забула, хто знає. Того хвостика знайшла Лізка і використала. Вона любила готувати у пластмасовому посуді. Серед улюблених складників були пісок, трава, листя, квіти, камінці. Лізка могла приготувати рагу, спекти тортик і щедро прикрасити пелюстками, а мишачий хвостик ідеально підходив для супу, усе ж таки м'ясо. Вона дуже старалась, додавала різні пахучі спеції, зокрема зернятка кропу, листя петрушки, та батьки, які саме при того дня і провідали, не оцінили Лізчину задумку. "Мамо, тату, ходімо, я приготувала для вас справжній делікатес". Дещо стомленою дорогою подружжя Мармизків пішло за дочкою, навіть не розпакувавши сумок із гостинців. "А і чим же сьогодні здивує нас шеф-кухар?" зацікавлено запитав. "Пряним супом з мишачим хвостиком", щаслива Лізка тягнув батьків за руку до своєї кухні. "А де ти взяв мишачий хвостик, боязко запитав тато, усе ще сподіваюся, що то лише дочина фантазія. "Матя загубила, а я підібрала", радісно повідомила Лізка. "Що? Ти брав в руки мишачий хвіст? Який жах!" Жахнулася. "Ти гарно вимила руки після нього?" Чомусь усі мами передусім думають про чистоту рук, а вже потім знають, що треба захоплюватися витвором дитячої уяви і дитячих рук. Добре, що Лізка не розповіла батькам про цю мишу. Якщо вони так перелякалися якогось маленького хвостика, страшно подумати, що могло статися, якби дізнав про майже живу мишу, яку Лізка тримала за хвоста. Ну, а що тут такого? Майже гладенький хвостик, це ж вам не мадагаскарський тарган, якого родина Мармизків якось бачила на виставці у зоопарку. Тих тарганів можна було навіть погладити, от тільки чомусь охочих майже не було. Кілька хлопчаків хуліганистого вигляду, звісно ж, Лізка. Хіба ж могло обійтися без неї? Мама не могла на це дивитись. Пішла розглядати тропічних метеликів. Тато не фотографував цей історичний момент, хоча зазвичай задоволено клацає свою донечку із різноманітною звіриною, то верхи на черепасі, Лізці тоді було роки 2, то в обіймах змія у випадку з мадагаскарськими тарганами, навіть тато дав слабину. Чому?
Лізка не розуміла, адже на дотик мадагаскарські таргани були зовсім не гидкі, десь такі, як хрущі чи інші жуки, тільки на вигляд більші. І тіло складається ніби з окремих сегментів. Може, саме тому на них так неприємно дивитися. Лізка почепила найжирнішого черв'ячка на гачок і щосили махнула вудкою. На диво, цього разу волосінь ні на що не зачепилась, і поплавок опинився якраз посеред річки. «Дідусю!» – зашепотіла, щоб не розлякати рибу Лізка. «Чому нашу кицьку звати Матя? Дивна якась кличка, навіть для кицьки». «Все ти помічаєш», – усміхнувся дідусь. «Ім'я справді дивно. Коли сестра твоєї бабусі принесла нам чорне кошеня, то сказала, що це котик. От ми назвали його Матвієм, а потім Матвій привів кошенят, довелося перейменувати. Так і з'явилася Матя. Якщо тобі більш подобається, можна назвати її Матильдою». «Та ні», – відгукнулася Лізка. «Це занадто довге і благородне ім'я для кицьки з відкушеним вухом, яка не турбується про своїх дітей». «Добре, що про них є кому потурбуватись», – сказав дід Грицько, хитро примруживши очі Мурчику. «Що? Дідусь знає, що я годую Муркаша? Вже бабуся проговорилась. Ой, може, і він про Бублика знає». Думки в Лізчиній голові перелякано стрибали одна через одну. Та вона так і не озвучила свої побоювання, бо їхній з дідом спокій було порушено. Оповідка п'ята, у якій ловляться бубирі, а Муркаш їсть яєчню. Добрий вечір, старий миршавий дідугане. До Лізки та діда Грицька підійшли його товариші. Лізці вони не подобались, тому що вона відвернулася і зосередила на риболовлі. Дід Грицько відійшов за іншими дідами, щоб погомоніти, рибу не розлякати. «І чого ти з нею так панькаєшся?» – почула Лізка один з дідів скрипочок старий іржавий замок. «Вона ж тобі не рідна». «Цить, чорноротий! Вона мені рідніша, ніж твої рідні», – гаркнув дід від Грицько, потім здав, що вона все ж не робила, що щось я ні раз не бачу, щоб ти десь показав зі своїми онуками. Ото тільки ходиш, язика розпук, як язиката хвеська. Лізка знала, що дід Грицько не рідний дідусь. У нього і прізвище інше – Царенко. Мабуть, його предки належать до царського роду. А свого справжнього дідуся, того, що обдарував їх з татом дивним прізвищем Мармизко, вона ніколи не бачила. Бабуся розповідала, що він покинув її, коли тато був зовсім маленький, тож виховував Лізчиного тата дід Грицько. Тому для Лізки він дідусь рідніший за рідного. Коли тато ще був підлітком, його справжній батько навідався в село. Продавчиня єдиного на той час сільського магазину зупинила Олексу Мармизку, коли він їхав на велосипеді. «Дивися, он батько твій приїхав, хоч поздоровкайся». Біля магазину стояв незнайомий дядько, з-під лоба зиркав на засмаглого хлопця. Та Олексій Мармизко навіть не глянув той бік, шпуркнув: «Це мій батько Грицько Царенко. Ось велосипеда мені купив», – додав Олекса, ніби купівля велосипеда була тестом на батьківство. Лізка часто просила бабусю розповісти цю історію, вкотре почувши, неймовірно пишалась і дідусем, і татом, і собою. Бо це ж у неї, Лізки Мармизко, такі хороші дідусь і тато. Ну, якщо забути, що саме тато наполіг на тому, що доньку звали Лізкою Мармизко. А знаєш, бабусь, я на татовому місці зробила б те саме. Я і на своєму також. У мене просто суперовий дідусь. Який, який? Перепитала бабуся. Класнючий.
Пояснював. Ну, раз ти так світишся, коли це про це означить, це щось гарне, усміхалася бабуся. У Лізки Мармизької ще один дідусь, мамин тато, але вона його бачила ще один раз. Він був у крислатому солом'яному капелюсі. Більше вона про нього нічого не знала. І не пам'ятала, бо він жив не з Лізчиною бабусею, а з якоюсь чужою. «Дідусю, клює!» – закричала Лізка. Вона була рада, тому що нарешті щось почепилось на гачок, тому що таким чином може розігнати поганий дідуганок і засмучить її діда Грицька. «Ну показуй, що там у тебе?» Дідусь підійшов до неї ближче. «Ага, бобер, а це гарна риба?» «Риба як риба». Дідусь стенув плечима. «От тільки малі вони бобері, які карлючки, з них хіба юшки можна наварити або кішці віддати. Але іншої риби у нас майже не водиться», – зітхнув він. «От і раніше було повно карасів і коропчиків. Але ж і річка тоді була глибока, повновода», – мрійливо згадував дід Грицько. «Ну то й що, бобері моя улюблена риба, от наловим багато й вистачить усім. І нам, і Матильді». І усміхнувся біля. «Добра ти в мене, зуню». Того дня вони піймали ще сім боберів і чотири карлючки, і все віддали маті, але були надзвичайно щасливі і Лізка, і дід Грицько. Такі щасливі, що й не забули козу Бейжу, але вона сама вискочила з чагарів, коли вони збиралися додому. Увечері, наминаючи з обидві щоки яєчню, Лізка розповідала бабусі про те, як вони з дідом рибалили, як вона сама нанизувала черв'яків і що цього разу волосінь не чіплялася за кущі, але ще що якісь старі бобері пробують зіпсувати дідусеві настрій, а Лізка їм завадила. Повечерявши, сама Лізка понесла шматочок яєчні Муркашеві. Малий радісно поліз назустріч, апетитно наминав яйце з Лізчиної руки. Раптом заспунчились короки, за що дід гри. А яка ж ти все-таки в мене молодчина, зоню, сказав, не приховуючи усмішки. Не забудь помити руки, додав, виходячи з літньої кухні. Оповідка шоста, у якій виявляється, що вовк насправді собака. Лізці в селі подобалося геть усе, крім бабусиних супів. Вареники з порічками бабусі смачнючі, пиріжки з ревенем пальчики оближеш, а супи, правда в тому, що бабуся додавала туди обсмажену на олії цибулю. І така та цибуля була несмачна, а такі ті шматки великі, що той суп був для Лізки неабияким випробуванням, якщо не катування. Коли всі разом сідали до столу, Лізка їла дуже довго, вона визбирала цибулю, відсувала на краєчок тарілки, а що цибулі було, то процес дуже затяг. Коли ж бабуся з дідусем стала за стол і йшли поратися, бо Лізка з якоїсь причини обідала сама, вихід був дуже простий. Дівчинка хапала з тарілки пару шматків картоплі, щоб не бути зовсім голодною, а решту, точніше майже весь суп виливала в собачу миску. Їй пощастило, що вовчик їв усе, що й давали, тож бабуся так жодного разу не побачила, де дівається суп із онучиної тарілки. Правда, найдужче вовк все ж не любив суп із Лізчиної тарілки, а молоко кози Бейжі. Бабуся завжди казала, що він так довго живе, бо щодня п'є козяче молоко. Причому вовк випивав не тільки свою порцію, а й котячу. Заходив у літню кухню, нахилявся під лаву, де стояли котячі миски, і скоренько працював своїм великим язиком.
Через якийсь час заходить знову причина з'явилось молоко, а воно так і з'явилось, бо ображені коти просили бабусю знову їм налити, а добивався завжди вовк. Якщо ж про нього з якоїсь причини забула, наприклад, коли вибирала картоплю і було аж ніяк не до собаки, вовчик сам нагадував про це, приносив у зубах свою миску. Тут уже хочеш не хочеш, а не відкрутишся. У таких випадках бабуся наливала йому молока більше, ніж звичайно, бо ж розумний. У Лізки ніколи не виникало питання, чому собаку звуть Вовком, бо він справді був схожий на вовка. Міцний, досить великий, з широкими лапами і рудо-чорною шерстю. Та характер мав надзвичайно м'який, завжди пізнавав своїх. Лізка могла рік не з'являтися, він все одно її впізнавав і радісно біг зустрічати через усе подвір'я. У чужим спуску не давав, гавкав, щойно хтось наступав на подвір'я. Лізчині друзі запрошували бавитись до себе, бо страшенно боялися вовка, таким він ставав грізним, побачивши чужинця. А Лізці лизав руки, ставив лапи на плечі, і так вони танцювали, хоча ті танці були досить незримні, бо ж вовк був дуже важкий. Вовк жив у бабусі з дідусем, скільки Лізка пам'ятала себе. Дідусь розповідав, що він прибився до хати восени якраз того року, коли народилася Лізка. «То що, ми з вовком ровесники?» – радісно запитала Лізка діда. «Ні, зунцю. Він прийшов до нас молодим псом, а не щеням, так що вовк старший, тож слухайся його», – усміхнувся дід. А з'явився пес на подвір'ї так. Була пізня осінь, пес мерзнув, був страшенно худий і, звісно, голодний. Дід Грицько зробив йому буду. Вовк відігрівся, наїв собі круглі боки, десь зник. Повернувся через кілька місяців, охлялий, з реп'яхами в шерсті і якимось пронизливим болем в очах. Одразу полюбив свою буду, а бабусю з дідусем близько не підпускав. Тихенько гарчав, недовірливо на них зиркаючи. Потім заспокоївся, звик і став таким привітним до своїх, яким його знає Лізка. Ми так і не знаємо, де він вештався, але з тих часів у нього лишилась невеличка гулька, бо застрягла мисливська куля, закінчив свою розповідь дідусь. «Ой, а можна я торкнуся?» – запитала Лізка, стала обережно гладити вовка. Вона намацала кулю, одразу смикнула. А йому не боляче? Ні, уже ж купа часу минуло, геть ти ж знаєш, як він тебе любить. Дідусь навіть забув нагадати про обов'язкове миття рук. Ніби на підтвердження цих слів, великий грізний собака улігся біля ніг Лізки і підставив своє пузо. Він страшенно любив, коли дівчинка чухала йому живіт. Вовк ніколи не сердився на неї, не хапав зубами за руку і не гарчав. Навіть тоді, коли Лізка Мармизко, ще крихітна маля на невпевнених ніжках, впивалась йому в бока своїми чіпкими рученятами, навіть тоді, коли Лізка Мармизко, вже трохи підрісши і осмілівши, намагалась сідлати його, їй це таки вдавалося. На своєму конику вона заїжджала недалеко, він завжди старався кинути її в траву, а не просто на землю. Вовк був для Лізки спочатку нянькою, а потім вірним другом. Тому дівчинка не розуміла, чому його бояться інші діти. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. А так, це все. Всім па-па!